Всім привіт! З вами Маркіян Хакер. Та я дізнався, що гра 999, ой, 99 ночей в лісі стала популярною, але я її ніколи ще не грав. Ну, ставлю на трьох. Подивимось. Я подивлюсь, як це грається. Просто тут тільки один новий в цій грі. Щойно починає. Я її не граю. Просто я попробував. Перший раз щойно сьогодні. Загружається. А як то взагалі грати, я не розумію. Ну, а тут треба різати дерева. От то одне те, що я зараз зрозумів. Store, store, store і store. Тепер тут треба ансторити. М? Як я розумію, що тут буде якийсь олень і всякі ночі. Ну, ресурси деякі падають. Store, store і store. Зараз ми будемо класти це все на ось цей. Ой, unstore, unstore. Все. Тепер же мапа чуть більша, я так зрозумів. Я вб'ю кролика. Там я чув, що другий день будуть приходити той челик, який буде купляти кролячу ножичку. Або можна буде поїсти. Ну, хто зі мною грає? На жаль, я один. О, динозаврича дитина. Треба подивитися на локацію. Де він? Де він? Ну, якби ж би хтось мені допоміг цю гру якось перемогти. О, знову кролик, кролик. Чи я не буду вбивати? Іду щось пошукаю. Вогонь вже починає згоряти сильно.
Сак. Стор. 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 І стор. Ну, мені гра не дуже сподобалася. Далі попробую. Давайте в Дорс пограємо. Давайте. Ну, і так його мало хто тепер почав щось грати, але він і так цікавий. Ну, там оновлень довго не було. Ну, мало хто його грає, але він цікава гра. Чи ні? Давайте Grow a Garden. Я сьогодні ще планував Grow a Garden знімати там, де я вчу маму грати, але не знаю, чи я це зніму, чи ні. Не факт. Але Grow a Garden сьогодні зніму. Ну, як ви знаєте, якщо хочете мені щось подарувати, мій нік Петкевич Маркіян, або, ну, в мене прізвище, це моє ім'я. Петкевич — це моє прізвище, Маркіян ім'я. А назва стара була ЧХІ К К Е Ю 560. Ось така от. Ой, не дуже добре щось видно, напевно, що вам буде. Але якщо хочете, я можу камеру нормально поставити. Бачите? Там. А, ви не бачите, походу. А може, й бачите. Я не знаю, просто в мене камера не дуже добра. Ну, просто написати курка, тільки останню букву зробити перевернутою і написати 560. І все. Можете мене додати в друзі, якщо хочете. А так я тут буду. Ну, я сьогодні відчиняв яйця, мені, на жаль, нічого майже не випало. Ну, крім нічого нормального не випало. Тільки два Шіба Іну і один Танукі. Тільки я добре не знаю, на що мені той Танукі.
Треба подивитися, коли він. За 8 хвилин. Жаль, що так багато. Подивлюсь, що зараз в стоці тому. О, він же в мене обновився. Просто я сьогодні за ці шекелі купляв зміну. Ну, у мене там майже нічого не було цікавого, крім того, що мені попадалося Pet Shard Tranquil. То от. Але все ж таки може відчинити мені усі зенсітпаки. Відчиню їх. Десь є, є. Ну. О, Хіномаї. Якщо випаде Maple Apple, всі підписуються. Не повезло. Не повезло. Пожертвувати моїми 512 мільйонами чи залишити їх на майбутнє? Я думаю, що на майбутнє. А, хочете побачити мій Bone Blossom? Ось тут росте він. Досі, як тоді. Ще й Sunflower. Плюс два Corrupted Fruit. Ну, я не знаю, я тільки підписникам все буду давати. А невідомих людям не можу просто. Ну, мене вже просто заскамили раз. О, і хочете, я вам покажу, що в мене є мутована тваринка. Я її Pet Shard Tranquil поставив, і вона тепер така крута стала. Ну, <laughs> двойна. В неї двойний спосіб того всього. Але мені зато, почекайте, мені випало 4,5%. Ну то міфік. Міфік то близько десь до Дівайна, я так зрозумів. Сьогодні ще побачимось чуть-чуть пізніше, можливо, побачимось, а можливо і ні. А так я закінчую це відео через декілька хвилиночок. Але обіцяйте, що підпишетесь, будь ласка. Просто мені потрібно взяти 100 підписників до 25 листопада. Це моє день народження, 25 листопада.
Ну, і якщо ви допоможете мені це набрати, я ніколи не покину YouTube. А якщо ви не зможете це набрати, я можу покинути YouTube тільки з маленьким шансом. Просто мені дуже цікаво це все знімати. А так, я дуже люблю YouTube та кожен день дивлюся його та створюю кожен день відео. Я би дуже хотів, щоб ви мене підтримали. А якщо можете, то навіть наберіть 1000 підписників. Тільки не знаю, чи ви зможете. Просто мені дуже. Я дуже хотів підписників. Дуже сильно. О, лавочка. Зараз зроблю той трюк, щоб полетіти. У мене Burning Bud завалявся один. Так. Zen Egg. О, в мене Zen Egg. Zen Egg. Oh my God, oh my God, oh my God. Ви бачили цей мега крутий стрибок? О. О, як сильно стрибнув. Ставлю це сюди. До побачення всім. Сьогодні ще побачимося. Ну, не факт, але дякую за перегляд. Та постав лайк, будь ласка. Прошу тебе.